Влітку двадцять четвертого року українці знову гостро відчули на собі відключення електрики. Росія інтенсивно обстрілює енергетичні об'єкти, а українські енергетики працюють цілодобово і намагаються все полагодити. Ця ситуація все більше турбує людей через наближення зими, нагадує видання бі бі сі Україна. Чи буде світло в українців взимку і що робить влада, аби енергетична система вистояла перед російськими обстрілами? Докладніше далі. У соцмережах та телевізійних ефірах дедалі частіше звучать похмурі прогнози про те, що електрика взимку буде лише по п'ять-шість годин на добу, і що варто готуватися не до графіків відключень, а до графіків включень світла. За словами керівника Укренерго Володимира Кудрицького, ті дев'ять гігаватів, які у нас вибули внаслідок обстрілів, відновити до зими буде неможливо. Різні енергоблоки перебувають об'єктивно в різному технічному стані, тому відновлення потребує від кількох тижнів чи місяців до року або двох. Деякі енергоблоки, очевидно, в осяжній перспективі не будуть відновлені взагалі, але плани з відновлення електростанцій виконуються. До того ж, взимку у нас точно буде досить суттєва підтримка з боку європейських країн за рахунок імпорту електроенергії, який був практично нульовий всю минулу зиму. Але ця підтримка не буде стовідсоткова. Саме тому настільки критично важливо якомога швидше розгортати децентралізовану нову генерацію. Таку генерацію, яка буде стійкою до ракетних обстрілів в силу своєї роззосередженості та за рахунок великої кількості невеликих електростанцій. На це треба десь дванадцять-тринадцять мільярдів євро. І цю генерацію побудує приватний бізнес, вважає Володимир Кудрицький. У свою чергу держава має створити умови для того, щоб ці проєкти були економічно окупними. А окупність проєктів за сьогоднішніх цін на ринку електроенергії – це чотири-п'ять років. Що ж до наступної зими, то чиновник підкреслив, що Україна набагато краще готова до зимового сезону, ніж у двадцять другому — двадцять третьому роках. Інша річ, що сьогодні ніхто не знає, яким буде режим подачі електроенергії взимку. Просто тому, що ніхто не знає, якими будуть атаки росіян і якою буде температура навколишнього середовища у грудні, січні та лютому. Легкої прогулянки наступної зими точно не буде, наголосив Кудрицький. Але й гуманітарної катастрофи не буде також. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.